дві тисячі чотириста, просто чотириста. Фінішна пудра від Hourglass і її бюджетний аналог. Чи дійсно ці пудри однакові? Текстури ідентичні. Зверху Hourglass, знизу бюджетний аналог. Пудри м'які, шовковисті, ідентично пігментовані, ідентичні кольори, ідентичний фініш, однакова текстура, однаковий ефект на шкірі. До речі, у аналога аж дванадцять грамів продукту і мінімальний розхід. Нагадую, що це фінішні пудри, і вони нам потрібні, щоб в кінці макіяжу якби цією пудрою об'єднати всі шари макіяжу. Ну або ж якщо ви переборщили з бронзером або рум'янами, або ж ви просто перепудрились і обличчя, знаєте, таке матове, ніби дуже сухе, зверху ви наносите цю пудру, макіяж більш гармонійний, все виглядає більш натурально і обличчя стає ніби більш живим. Це ось така запечена пудра від Golden Rose. Називається вона Mineral Terracotta Powder. У мене відтінок нуль чотири. Це колір для смуглявої шкіри. Ну або ж це просто ідеальний бронзер для світлої шкіри. Тож, чи однакові вони? Так.